Стала нам ся на днесь новина часу одного. Ми поспішаймо і привітаймо Сина Божого. Ми поспішаймо і привітаймо Сина Божого. Зі сходу сонця, зі сходу сонця три царі йдуть, нарожденому Богу нашому дарунки несуть. Нарожденому Богу нашому дарунки несуть. Один кадило, а другий миро, третій золото, що відібрати в небі заплату всім вірним за то, що відібрати в небі заплату всім вірним за то. Як ся злий Ірод, як ся злий Ірод, а втім довідав, з Єрусалиму аж до Єгипту за Марію гнав. З Єрусалиму аж до Єгипту за Марію гнав. Ой, як гнав, так, як ся Марія, як ся Марія тім довідала, з Єрусалиму аж до Єгипту з хрестом тікала. З Єрусалиму аж до Єгипту з хрестом тікала. Як утікала, так утікала, хлоп пшеницю сяв, сій господарю, на ім'я Боже, завтра будеш жав. Сій господарю, на ім'я Боже, завтра будеш жав. Як ся злий Ірод, як ся злий Ірод, а втім довідав, на бистрім коні з остру шаблею за Марію гнав. На бистрім коні з остру шаблею за Марію гнав. Ой, як гнав, так гнав, ой, як гнав, так гнав, хлоп пшеницю жав, Чи не видів ти в поле робочім Діву Марію? Чи не видів ти в поле робочім Діву Марію? Видів я, царю, видів я, крулю, як Марія йшла. Тоді ся, царю, тоді ся, крулю, пшениця сяла. Тоді ся, царю, тоді ся, крулю, пшениця сяла. Бодай же ж тобі, бодай же ж тобі кат голову стяв, як ти вже й видів Діву Марію, чомусь не тримав? Як ти вже й видів Діву Марію, чомусь не тримав? Як я мав, царю, як я мав, крулю, її тримати, де ся пустила, най собі іде, Божая мати. Де ся пустила, най собі іде, Божая мати. Ми нині гайно, ми нині гайно розвеселімся, нарожденому Богу нашому низько вклонімся. Нарожденому Богу нашому низько вклонімся.
Дякуємо.
Комп'ютер.